Сьогодні ви побачите короткий огляд офіційної моделі зарядної станції Bluetti A C двісті Max. Я вам розкажу, що вона собою являє. Ми цю зарядну станцію відправляємо зараз після повної перевірки. Взагалі ми всі зарядні станції, які ви замовляєте, перевіряємо, щоб вона заряджалася, щоб був повний комплект, щоб до вас поїхала повністю робоча зарядна станція. Зараз на момент зйомки цього відео ціна цієї зарядної станції п'ятдесят дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять в нашому магазині. Перейдемо. Гарантія офіційна два роки. Це офіційна модель, вона йде з розетками, які європейські стандартні розетки, не американські. Тому ніяких переходників купувати не треба, і у нас офіційна гарантія на цю зарядну станцію. Давайте почнемо з верхньої частини. Тут ми бачимо два блоки бездротової зарядки по п'ятнадцять ват. Можете заряджати свої смартфони, гаджети, які підтримують бездротову зарядку до п'ятнадцяти ват. Також система охолодження вбудована. Акумулятори тут всередині ємністю два кіловати, два кіловат години літій-залізофосфатного типу. Витримують більше трьох з половиною циклів заряд-розряд з втратою ємності не більше двадцяти відсотків. Тут ми бачимо роз'єми для підключення додаткових батарей, тобто можна ще докуповувати батареї від Bluetti і ставити і збільшувати ємність цієї зарядної станції. Також ми бачимо вхід під блок зарядки, який йде в комплекті, і додатковий вхід, вхід під заряджання від ді сі сонячних панелей. Що стосовно комплектації, в комплекті йде блок зарядки на п'ятсот ват. Відповідно, особливістю цієї зарядної станції є заряджання в межах десь чотирьох, можливо, трошки більше годин вона від нуля до ста заряджається. Але, наскільки мені відомо, можна докуповувати ще додатково блок живлення і заряджати її в два-три рази швидше. Також в комплекті йдуть перехідники для підключення сонячних панелей, перехідник для зарядки від автомобільного прикурювача і ще додатковий перехідник для заряджання від ді сі сонячних панелей. Сама зарядна станція має в собі виходи ді сі один до тридцяти ампер, один вихід на прикурювач до десяти ампер, далі два ді сі роз'єми десять ампер, ю ес бі сі формату на сто ват, ю ес бі ей два штуки по вісімнадцять ват і два ю ес бі ей ді сі три ампери. Екран повністю сенсорний, тут ви можете налаштовувати зарядну станцію, обирати зручну мову для користування і вмикати відповідно ді сі та ей сі роз'єми. ді сі – це постійний струм, ей сі – це змінний струм. Коли ви вмикаєте змінний струм, у вас починають працювати вже чотири розетки. Потужність зарядної станції, тобто до, на ці чотири розетки ви можете докинути до двох і двох кіловат максимальної потужності, а пікова потужність – це короткочасна, там не більше двох-трьох секунд, чотири кіловати. Тобто можуть запустити там одночасно, наприклад, два холодильника, якщо це потрібно. Тут ви включаєте D C роз'єми. Зарядна станція керується дуже просто, можна керувати її бездротово за допомогою додатку через Bluetooth. Що, е, стосується нашої перевірки, я ще забув сказати, що в комплекті йде сумочка для аксесуарів. Ми при продажу зарядної станції обов'язково кожну зарядну станцію розпаковуємо, підключаємо в розетку і перевіряємо. Зараз ми підключимо в розетку блок живлення від зарядної станції, який йде в комплекті. Він уже включив охолодження і вмикаємо його в роз'єм для заряджання. Зараз ми побачимо вхідну потужність заряджання. чотириста сімдесят шість ватт зараз видає наш блок живлення. І у нас нуль ватт на виході від зарядної станції. A C можна вимкнути. Тому ми постійно перевіряємо наші зарядні станції. Ви отримуєте від нас чек на купівлю та гарантійний талон. Дякуємо за вибір нашого магазину. Звертайтеся, якщо вам треба допомога з вибором зарядної станції. І дуже дякую, що ви продивилися огляд на зарядну станцію від Bluetti моделі A C двісті Max.